Інформатор F M.
Доброго дня, шановні пані та панове. Ви слухаєте Інформатор F M. І сьогодні до нас в гості завітали а, нова, скажімо так, зірочка нашого музичного простіру а, та її продюсер. Да? А, вітаю, вітаю.
Вітаю.
Вітаємо.
А, скажіть, хто ви?
Е, мене звати Олег Єременко, я е, музикант та засновник Yaremenko Production. Е, співпрацюю з Валерією. Е, ми робимо нову українську музику.
Так.
А, добре. А, з чого почалась ваша співпраця?
О, це може розповісти Валерія.
Так, а, рік тому я вперше взяла участь у фестивалі фестивального проєкту «Нова назва», де отримала гран-прі. А Олег був а, членом журі а, вокального відділення. А Олена Осипова, яка є директором фестивалю, а, є ініціатором того, щоб а, дати такий сертифікат переможцям на написання пісні та створення відеокліпу від Yaremenko Production.
Ага, тобто е, твій приз це був Олег.
Так, так.
Так, так, так.
Ні, ну не, не цілком,
<laughs>
<laughs>
<laughs> а, а, а його, його робота.
Да.
А, добре, а, скажи, от е, я питав у Кена Хенслі, я питав у Армена, я питав у багатьох музикантів, з чого починається створення пісні. Тому що це як процес народження дитини.
Ну, це...
От з чого у тебе?
А, ну, взагалі це пише все Олег, але мені здається, що це більше як відчуття, таке біта, там, музики, щось подібне.
Так, так, так. Ну, нашою основною ціллю е, є відродження та створення нової української культури. Ми в своїх треках використовуємо звуки українських національних інструментів та мотиви народних пісень. Е,
Сурми є?
е, сурми <laughs> треба згадати, може, може і є, е, а, але такі будуть. Е, тож, також, також маємо досвід написання сюжетних пісень про забуті українські свята або обряди. Такою стала пісня для Валерії «Маланка», таке свято, якщо е, знаєте. Тож ми беремо за основу український фольклор.
Слухай, ну ми сьогодні зробимо презентацію цієї пісні «Маланки» в
О, супер.
О, клас.
ефірі.
<laughs>
А тільки питання щодо концертів. Як ви підбираєте сценічні образи? Тому що, ну, всі розуміють, музиканти, які грають, це ж не просто вийти як ей сі ді сі в шортиках там <laughs> налабать.
<laughs> Так, так.
Тут зараз людям треба не тільки а, звук, а ще й образ.
Мгм.
Так.
Так, е, це дуже цікаве питання, бо ми на цьому акцентуємо. Е, Я хочу сказати, що Яременко Продакшн був заснований мною та е, Світланою Тарасевич. Е, Вона є е, незмінним генератором ідей, <laughs> дизайнером е, неймовірних образів е, та креативним консультантом. В образах е, артистів, е, артистів вона використовує е, різноманітні народні елементи, українські техні-, техніки, е, е, витинанка, е, петриківський розпис, там багато технік є. Ми, е, дещо ми робимо власноруч, е, але іноді ми, іноді ми беремо, е, долучаємо до співпраці народних майстринь. О, тож, е, дуже деталізовано до цього відносимось. Е, Ви можете побачити на концертах, е, образи, е, Валерії, те, це круто виглядає.
Так. <chuckles>
А, давайте таке питання. Скільки вже пісень є у репертуарі Валерії?
А, дві пісні «Водограй» та «Маланка», але ще є в роботі декілька вже, в дуеті та з групою.
М. Так, так. На останньому фестивалі від мене о, буде дует, е, з Нікою Корнієнко, це, е, також ф-, е, фіналіст ф-, фестивального проєкту «Нова назва».
Опачки, а в дуеті з ким?
І останнім, е, на останньому фестивалі, е, хлопці молоді лабали Master of Puppets, тож я... <laughs> тож, тож вони...
<laughs> Сам, сам виперся на сцену.
<laughs> Ні, я, я їх обрав, е, для створення пісні, тож буде дует, е, з Лєрою, це буде такий тяжеляк, е, крутий, гітарний, тож, е, чекаємо.
Клас. Да.
На наступну, е, <laughs> так, так, наступний фестиваль, е, відбудеться вісімнадцятого травня, там буде презентація цих нових піс-, пісень,
Все, як ми любимо.
Так.
А з ким уже були дуети?
тож буде круто.
Я знаю, що були.
Ага, так, ну, е, ми, ем, Е, м, з ким? А, із відомих, е, так, нещодавно був е, е, концерт, е, Валерія виступала на одній сцені з
Ну, із відомих.
Камалія.
заслуженою артисткою України Камалією.
Угу.
Так.
Отож, е, гарний старт.
Так.
Ну, це супер.
Це був благодійний концерт, так, на підтримку Зе Ес У, та, ну, Збройних сил України.
Е,
Супер. Це був єдиний благодійний концерт, на якому ти виступала, чи ще було?
А, ні, да, вже багато концертів, які я там, а, якби брала участь в благодійних фестивалях. А, ось, е, брала ще участь у, а, якби, допомозі дітям, а, які постраждали під час війни, щось таке подібне.
Ну, дивись, я Олега знаю дуже давно.
Так.
Чи подобається тобі з ним працювати взагалі?
Звісно, то, знаєте, в Yaremenko Production така атмосфера, така крута, весела, постійно у нас <laughs> нові ідеї, е, розуміємо один одного з півслова. Коротше, дуже круто, мені дуже подобається.
Ладно, давай про тебе.
Так.
Чого такий псевдонім? Що він значить?
Ну, це суміш мой, мого ім-, імені та моєї фамілії. А, ну, це дуже таке секрет такий невеличкий.
А,
<laughs> Так.
через сорок років ми вам розкажемо.
Да, ну коли там вже... Да. <laughs>
ну так, перше слово Валерія.
Да, оце, а потім догадайтесь самі.
Ва, <laughs> а далі
<laughs>
Добре, Валерія, звідки ти родом?
А, взагалі я з Бердянська, з Запорізької області. Ось, е, переїхала сюди в серпні двадцять другого року.
Ну, тобто ти побачила всю ту ж, <clears throat> що було?
Так, півроку, да, півроку прожила в окупації.
Капець. А, як можна до вас потрапити?
е, потрапити. Ну, по-перше, ти маєш мій номер телефону, <laughs> можеш потрапити.
Ні, я ж не для себе.
<laughs> Так, так.
Я до тебе взагалі кожен день можу зайти.
Окей, окей, жартую. Ем, по-перше, це фестивальний проєкт «Нова назва». Ем, я є незмінним і незалежним е, суддєю. Е, я сиджу у журі, тож, е, якщо е, мені сподобається якийсь е, юний талант, то він має всі можливості отримати від, від мене сертифікат на написання пісні. Це такий перший варіант, е, фестиваль. Е, другий варіант – ми відкриті до співпраці з талановитою молоддю. Е, зараз в такий тяжкий час ми повинні підтримувати молодь, бо це наше майбутнє і потрібно прививати українську культуру до молоді. Тож, будь ласка, можете шукати нас в інстаграмах та прошу.
Так.
Да, шукайте в інтернеті. А тепер давай, ну, так, щоб Стисло, але зрозуміло, які послуги надає Єременко Продакшн?
Е, послуги. Е, Послуги, е, основною послугою це є написання авторської пісні. Е, Ми створюємо кліп, е, створюємо артиста з нуля. Е, Також е, м, хореографічні постановки як супровід е, артиста. Е, До речі, Світлана є е, м, в нашій команді, е, вона е, ще керівник е, зразкового е, хореографічного колективу. Так.
Серега, покажи, покажи, будь ласка, Світлану.
Так, You Dance. <laughs>
Так, е, зразковий хореографічний е, колектив U-Dance – це така е, велика родина.
Так. Да.
U-Dance, привіт.
Slay!
Е, дуже, дуже круті дітки.
<laughs>
<laughs> Ось.
Да.
А де ви знаходите майданчики для виступу? Тому що, ну, от реально, на початку війни я робив також благодійні концерти, там від наших зірок і до Сереги Жадана, і мені було дуже важко знайти вообще майданчики.
Угу. Ну, е, я, може, повторююсь, але е, базою для наших артистів, е, як плацдарм, є фестивальний проєкт «Нова назва». Так, кожен артист, який вже отримав сертифікат, він на наступному фестивалі вже як запрошена зірка виступає. Це такий старт. Також ми співпрацюємо з організаторами івентів різноманітних благодійних концертів. Тож можемо
Ну, коротше, знайти можна.
знайти, так, тако.
Да, було, було б бажання, називається, да?
Да.
Тримаємо руки, руку на пульсі культурних подій.
<laughs> Лер, а до чого, як це правильно?
<laughs>
Ну, ти ж розумієш, що в мене написані питання, але я, я по-іншому його завдам.
Да. <laughs> Да.
А чого ти хочеш досягнути?
А, ну, впе- по-перше, я дуже хочу, щоб а, ми дописали і випустили мій перший альбом а, з моїми піснями. А, і е, ще така одна з моїх цілей — це, напевно, мій сольний концерт. Я дуже багато про це мрію, дуже довго. Ось, тому це, напевно, дві такі перші мої цілі, а потім вже буде, може, трішечки.
Хорошо, а, те, а, а тепер я тебе мучать буду.
Да.
Сольний концерт де?
<laughs> Ой, ну, де, де? Ну, це буде вже пізніше. Ну, я, да.
Вемблі. <laughs> Стадіон Вемблі.
Да.
О,
<laughs>
<laughs> Добре.
<laughs> Олег, <laughs> Олег Шари.
<laughs> Ай.
Добре, хлопці та дівчата, дуже бажаю вам успіху, бажаю добитися того, чого ви хочете.
Дякуємо.
І давайте зараз послухаємо твою пісню.
Так, давайте,
Давай.
Супер.
звісно.
А, ні, подожди, перед цим а, зачекай, господи. А, ваші побажання нашим слухачам. Що б ви хотіли побажати?
Скорішої перемоги, це по-перше. А по-друге, <laughs> да.
Так. Триматися е, міцно, разом е, йти до перемоги. Кожен повинен е, все прикладати до нашої спільної перемоги. Тож е, хтось на фронті, хтось підтримує українську культуру. Е, тож е, бажаємо, я думаю, що бажання у всіх єдине.
Одне, да.
Так, так.
Дякую вам за спілкування.
І дякуємо інформатору, тобі, Дмитро.
Так, дякуємо. <laughs>
<laughs> Дуже приємно. Дякуємо, що запросили.
Заходьте ще.
<laughs>
Ну, а тепер послухаємо Маланку.
Так, Славік.
Оу. <laughs>
Так, ні, почекай. Ти ж співала.
Так.
О, може, може трошки заспіваєш?
Давай, скажи, ні, скажи, будь ласка, що ми зараз слухати будемо?
Давайте. А, Маланку від Yaremenko Production. Та, виконавиця vArEvA, це я.
Погнали!
<laughs>
Прем'єра на Інформатор F M.
Як сонце поверне на літо і зникають кордони між людським і міфічним, одягне Маланка маску, щоб злі сили обдурити.
Yaremenko Production.
Маланія, Маланка, дожидала парубка, виглядала Василя, чекала на весілля. Ой, Василю, любий мій, отримає мене змій, зиму з двору проганяй, та й Маланку визволяй. На біту vArEvA, це мій стиль forever. Я не наче Кендрік, коси плаття лепстик, зачитаю репчик, затанцюю хопчик, зафігачу драмчик, де мій лютий хлопчик? Це підпалив когось, вже палає бенчик. На біту vArEvA, танці та співи forever. Баба vArEvA, танці та співи forever. Маланія, Маланка, дожидала парубка, виглядала Василя, чекала на весілля. Ой, Василю, любий мій, Ой, тримає мене змій, зиму з двору проганяй, та й маланку визволяй. Ну, мого пока, ну, мого пока, змію копняка, змію батога. Ну, мого пока, ну, мого пока, змію копняка, змію батога. Маланія, маланка, дожидала парубка, виглядала Василя, чекала на весілля.